Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі Небо Он. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. В 30-ту неділю, звичайно, в багатьох храмах відзначається річниця посвячення власного храму. Мова про храми, про ті парафії. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі Небо Он. Заохочу підписатися на цей YouTube канал. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом. В 30-ту неділю, звичайно, у багатьох храмах відзначається урочистість річниця посвячення власного храму. Мова про ті храми, які не знають своєї річниці посвячення. І на це свято церква пропонує, щоб ми вчергове роздумували над визнанням Петра під Филиповою Кесарією. Прочитаємо цей фрагмент. Це Євангелія від Матея, 16 розділ, від вірша 13. Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: «За кого люди вважають Сина Людського?» Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: «А ви мене за кого вважаєте?» У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога живого». А Ісус відповів йому і сказав: «Блажений ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, скеля. І на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Дорогі мої, ми знаємо Петра Апостола, ми вже з ним трохи знайомі. Ми знаємо його імпульсивність, знаємо, що він радше не належав до найбільш відважних, багато його дій були подиктовані якимось страхом, емоціями. Тим часом цей фрагмент говорить, що він зрозумів щось такого, що Господь не побоявся повірити йому церкву. Що такого збагнув Петро апостол? Що такого Бог дозволив йому збагнути? Тут виразно написано, що не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний.
У відповіді Петра, яка одночасно є сповідуванням віри, кожне слово є дуже важливим. Ти є Христос, Син Бога Живого. Спробуйте пороздумувати над кожним з цих слів. Ти є. Ти є Христос, Син Бога Живого. Однак, думаю, що є серед цих слів одне виняткове слово. Знаєте, часто, слухаючи цього уривку, роздумуючи, я зосереджувався на слові Христос. Воно в якійсь мірі було для мене синонімом слова імені Ісус. Ми вже так звикли до цих двох слів Ісус, Христос. Нам інколи здається, що Ісус ім'я, а Христос так якби прізвище. Тим часом Христос є титулом, дуже важливим титулом. Помазаник. Помазаник. Однак найважливішим словом визнанням Петра є слово «син». Ти є Христос, Син Бога Живого. Титул Христос є дуже важливим, очевидно. Однак це слово вказує на місію, помазання, на завдання свого роду, скажімо так. Натомість слово «син» вказує на спосіб буття, на відносини. Йозеф Ратцінгер у своїх роздумах, з якими ми можемо ознайомитися в книзі «Споглядаючи проколеного», ось ця чудова книга, видана Свічадом, «Споглядаючи проколеного. Спроби духовної христології». Неймовірна глибока медитація, палко заохочу її прочитати. Отже, Йозеф Ратцінгер у своїх роздумах у цій книзі пише так. Титул «Син» з'являється як єдиний всеохоплюючий опис Ісуса. Він пояснює його і водночас охоплює усі інші титули. Син як фундаментальне визнання означає, що в цьому слові є інтерпретаційний ключ, за допомогою якого все інше стає доступним і зрозумілим. Визнання Ісуса Сином, дорогі мої, має далекосяжні наслідки. Це сповідування показує, що вся діяльність Ісуса, всі Його вчинки, Його повчання, Його пасхальна тайна випливають з Його найглибшого зв'язку, зв'язку любові, відносно любові з Отцем.
З цих найглибших відносин, продовжує Йозеф Ратцінгер, народжується церква. Дорогі мої, то щось неймовірного. Коли ми приглянемося до служіння Ісусового, то на початку цього служіння, під час хрещення в Йордані, ми чуємо голос: «Це син мій возлюблений, що його я вподобав». Потім завершення його служіння, гора Тавор, бо потім відразу починаються страсті. Ми чуємо також: «Це син мій улюблений, його слухайте». Початок і кінець публічного служіння Ісуса містяться в ось цьому «Син». Церква народилася в молитві, каже Йозеф Ратцінгер, в якій Ісус віддає себе Отцеві, а Отець передає все Синові. У цьому найглибшому спілкуванні між Сином і Отцем міститься справжнє і постійно оновлюване джерело церкви, яке також є її незмінним фундаментом. Петро зрозумів найважливішу суть особи Ісуса в той момент, коли він, власне, зрозумів Син. Тоді, коли побачив його в молитві, в його поєднанні з Отцем. А тому християнське сповідування віри, все наше християнство, дорогі мої, виникає з участі в молитві Ісуса, з долучення до Його молитви, можливості вдивлятися в цю молитву. І цей досвід потім стає нашим досвідом. Ми кажемо: «Отче наш, що єси на небесах». Християнське визнання віри, те визнання, яке склав Петро, стає молитвою. І церква побудована не на якійсь ідеології, церква побудована не на якихось моральних правилах. Церква побудована на досвіді того, як Отець любить Сина, а в Ісусі Христі любить всіх нас. Дякую, до зустрічі. Поділіться цим відео і поділіться власними роздумами. Напишіть в коментарях, що вас найбільше торкається в цьому тексті. До зустрічі!